Ти тепер розумієш е, оцю унікальність е, української ідентичності? Е, Пользуясь моментом, це е, з- е, ми купили в селі Опішня.
Тобто, якщо, якщо...
Е, Це знаєш, що таке Опішня?
Ні.
Опішня — це Полтавська область, е, це, як знаєш, столиця гончарного мистецтва. Я раджу тобі поїхати з дружиною.
А.
Там є навіть е, дуже прикольний комплекс, е, де будиночки стоять на пагорбах у лісі і е, в цьому селі. І, і вони там роблять таку красу, там дуже гарно. І ми взяли е, ось е, там велика історія в цьому селищі.
Слухай, треба обов'язково з'їздити, бо я Олі купив, ну вона ж зараз відкриває там проект дуже серйозний, дуже потужний. І в якості оберіга я їй купив мотан. Ну, не купив, я поїхав і ледь домовився, щоб нам продали. Є дуже класний е- митець, назвемо це так, е- український, котрий живе зараз в Іспанії, і він почав робити з війною мотанки.
Так, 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 розумію.
Вони там коштують дурних грошей. Ну прям я коли дізнався скільки, я не зрозумів, як таке може бути. Но при цьому я, знаєш, коли почав доторкатися до всіх цих історій, мене, мене воно дуже сильно надихає.
Так, звичайно. Це ти розумієш, тому що ось як ти сказав, це е, коли цінність деталей, ну знаєш, ми ра- раніше це не цінували.
Це ти не розумів, чому ця аутентичність, вона
Ну, так. А ти тепер розумієш е, оцю унікальність е, української ідентичності?